Вітаю вас, друзі! З вами Країна сонячних зайчиків. І сьогодні ми поговоримо про журналістику. І для цього я запросила до нашої студії двох юних, але вже досить успішних представників цієї цікавої професії. Знайомтесь, Михайло Комадовський, журналіст та генеральний директор телекомпанії ЛТВ, та оператор Олексій Вєтров. Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже рада вас бачити в нашій студії. Але перед тим, як ми почнемо розмову, пропоную переглянути одну з ваших робіт. Увага на екран.
Чому б ні? В прошлом году главный песенный конкурс Европы «Евровидение-2013» принимал очень маленький, но очень уютный шведский город Мальмо. И никто не подозревал, что следующей столицей этого конкурса станет город, который расположен всего в 14 километрах отсюда. Velkommen til Copenhagen. На прошлой неделе обладатели лучших голосов Европы съехались в столицу Дании Копенгаген для того, чтобы побороться за главный приз Евровидения, вот этот хрустальный микрофон, и право принимать следующий конкурс в своей стране. Путем последующих полуфиналов определились 26 стран-финалистов, которые пытались покорить Европу чем-то особенным. Кто-то разноцветными костюмами, а кто-то прыжками на батуте. Своими секретами о том, как достичь долгожданной победы, поделились участники Евровидения.
Я думаю, моя сила – это моя любовь внутри меня, большая страсть внутри. Мы – это мы. Мы старались дать людям что-то ценное. Это великолепно делиться нашей музыкой с Европой, открыть нашу музыку в Европе. Я порадую Европу убийственной улыбкой, крутым шоу и хорошей песней. Никакой бороды, птичек, только хорошая песня. Это песенный фестиваль, а не фестиваль моды.
Ну що ж, дуже цікавий сюжет. Розкажіть, будь ласка, у якому віці вас захопила журналістика? Коли це все почалося?
Власне кажучи, хочемо подякувати вам за запрошення. І хочу запитати, як вам буде зручніше розмовляти українською, или на русском, or maybe in English.
Мені
<laughs>
зручніше на українській мові, а вам як?
Теж українською мовою. Почалося все це у далекому 2009 році, коли мені було ще, напевно, 9 років.
Важко зараз навіть пригадати, да?
Важко, важко навіть зараз пригадати. Починалося це з того, що ми, така креативна українська, одеська молодь, Діти почали організовувати у своєму подвір'ї конкурси Євробачення, подвір'я бачення, як ми це називали.
Так, діти. Подвір'я бачення, навіть так.
Да.
А це за якою адресою це подвір'я знаходиться?
Генерала Петрова, 33. І ми почали організовувати такі конкурси, приносили звукові системи, розвішували кульки.
Це Олексій ваш сусід?
Ні, ні, ні.
Ні, ви вже потім приєдналися.
Вже потім приєдналися, так. Запрошували багатьох сусідів, талантів, співали, танцювали, дарували людям радість. І, власне, після третього такого конкурсу до нас прийшла така думка, чому б не розповісти про це іншому світу, іншим людям, всім, всім людям, так.
Всім.
І на допомогу нам прийшов інтернет. І після цього у соціальних мережах ми створили групи, створили спільноти, де розповідали про результати своєї роботи. І почали викладувати фотографії, тексти, про звіти про ці події, про ці конкурси події.
Конкурси свої.
Потім до нас прийшла така ідея, чому б не створити якийсь свій засіб масової інформації і не створювати програми, тексти, репортажі про своїх однолітків від таких же однолітків. Власне, після цього все пішло-поїхало, як кажуть. І
Де ви набрали команду?
спочатку ми почали працювати, я запропонував Олексію приєднатися до моєї.
Він ваш просто друг. Не сусід, але ви дружите.
Да. Ми почали вчитися в одній школі. І після того, як ми почали викладати до інтернету тексти та фотографії, до нас прийшла ідея, чому б не викладати відеоряд. Після цього ми почали писати одним великим шматочком відео, потім до нас прийшла ідея монтажу. І так, з простої спільноти інтернетовської ми перетворилися на міжнародну дитячу інтернет-телекомпанію ЛТВ.
Що, до речі, означає ЛТВ?
Власне, це дуже смішна історія. Ми спочатку назвали свою телекомпанію ЛТВ, а потім думали, що взагалі означає у цій абревіатурі літера Л. Але знайшли досить багато хороших слів.
Можна було, до речі, конкурс провести на
Так, можна було, але <laughs> любиме чи російською лучше телебачення, але не любительське, не аматорське.
не аматорське, це точно.
Які вже ми аматори, якщо у нас є та золота середина, коли ми ще вже не початківці, але ще не професіонали.
Мегапрофесіонали, але вже на шляху до цього.
Так. Але вже є якийсь рівень.
А де можна побачити ваше телебачення?
У нас є свій інтернет-сайт www.ltv.io.ua.
Також нас можна знайти у інтернет-спільнотах, телекомпанія ЛТВ, Одеса. Будь ласка, заходьте, скористуємося ефіром, реклама. <laughs>
Це онлайн воно телебачення, чи ви просто викладаєте там свої?
Так, ми викладаємо відеосюжети, ролики, телепрограми, і у нас є своє онлайн-мовлення в інтернеті. Але дивлячись на ситуацію, яка склалася зараз в Україні, нам досить важко не акцентувати увагу на політиці, і тому ми вирішили поки припинити діяльність телекомпанії як такової і спрямувати свою діяльність на допомогу дорослим телекомпаніям, міжнародним, одеським, загальнонаціональним. Тому, якщо хтось хоче співпрацювати, welcome. <laughs>
Тобто ваші сюжети можна побачити на загальнонаціональних каналах зараз, так?
Так.
Де виходили, на яких ви останнім часом, можливо?
Наприклад, останній сюжет був про візит Петра Олексійовича Порошенка, президента України, до Одеси з нагоди Дня Незалежності України. І цей сюжет показали по телеканалу «Дождь». Це російський телеканал, на російському телеканалу навіть.
На російські навіть.
На одеських місцевих телеканалах сьомий канал, третій цифровий.
Тобто ви дружите зі всіма колегами старшими, так, намагаєтесь допомогти.
Тому, тобто, так. Чому б ні? Чому б ні?
А розкажіть докладніше про візит Петра Олексійовича до Одеси. Я знаю, що ви єдиний, хто взяв в нього інтерв'ю в Одесі.
Ну, так, дуже маленьке інтерв'ю получилося, але в результаті ми були єдиними. Це було <laughs> навіть ексклюзивне інтерв'ю. І незважаючи на те, що були проблеми зі звуком, не спрацював мікрофон у цей певний проміжок часу, але ми все ж таки записали це інтерв'ю. Це був парад з нагоди Дня Незалежності, воєнно-морський парад. І Петро Олексійович виступав з промовою, прийняв парад, і після цього він проходив до людей привітатися, і в цей момент ми його зловили. Він дуже здивувався, чому такі молоді люди вже з мікрофоном і камерою. Я пишаюся тим, що він мені потиснув цю саму руку. <laughs>
Нічого собі, це дуже приємно, президент вам вже потиснув руку.
Так, це дуже, дуже приємно, якщо у нас в Україні така відкрита влада, і
Ви не розгубилися, як ви?
ми не розгубилися, і ми приближаємося до стандартів Європи, коли кожна людина може зайти у парламент чи у іншу державну установу.
Так що ж вам сказав Петро Олексійович?
Власне кажучи, ми попросили привітати всіх українців з Днем Незалежності, і він побажав одеситам та всім українцям миру. Мир – це саме те, що зараз нам всім потрібно, так.
Зараз нам всім потрібно. Ну, я думаю, що це було у вас таке, що запам'ятається на все життя, ця зустріч, так?
Так. Так.
Олексію, розкажіть, як ви стали оператором? Ну, це ж не просто так, ні з того, ні з сього взяли камеру і почали знімати. Вам, можливо, раніше подобалось, як от оператори там бігають десь на якихось подіях.
Наверное, но Основу мне дал Миша этого операторского искусства. <laughs> Я бы сказал, да.
І що це були за основи? Це знімай, це не знімай, чи що він сказав?
Да, как увеличить, как уменьшить, да, как-то так.
Приблизно так. Приблизно так.
Потом уже наши взрослые коллеги мне сказали, вот сделай так, сними вот это, и вот так вот. А потом интернет все-таки наше все, оно дает эти знания, и вот как-то так все и сложилось. Это был пазл, который пришлось складывать, и, думаю, получается по чуть-чуть.
Ну добре, це гарна професія оператор насправді. І в майбутньому, якщо стати професіоналом, то можна заробляти гарні гроші, наскільки я знаю.
Да,
Як ви вважаєте, що потрібно знати і вміти для того, щоб бути гарним журналістом?
Власне кажучи, такою фішкою журналіста, певною родзинкою повинна бути мобільність та комунікабельність. Тому що, наприклад, у нас є свої переваги завдяки нашому віку, бо ми можемо пройти туди, куди не можуть пройти наші дорослі колеги.
Куди
І, власне, цим ми ще декілька років будемо користуватися, так.
користуєтесь?
І тому
А що кажуть? Ой, які гарні хлопчики, дівчата, проходьте, так, пропустіть їх. Чи що, як це буває взагалі? Як це працює?
взагалі, коли ми хочемо пройти якусь охорону якоїсь помітної, якоїсь шановної людини, якоїсь персони, то на думку нікому не спаде, що, наприклад, 14 чи
15-річний.
15-річний, нікому на думку не спаде, що 14-річний або 15-річна людина, 15-річний журналіст поставить якесь некоректне або незручне питання. І, власне, охорона
Поблажливо так ставляться до вас.
поблажливо ставиться і досить часто нас просто не замічає, і це нам грає на руку.
Ну, руку вам, так, працює.
Так.
Ну, а от ви кажете, відомих людей. Чи багато вам доводилось, крім президента України, що вам пощастило так брати
перечислить.
Ну, власне,
інтерв'ю? В кого ви ще таких відомих людей брали?
список цих людей досить великий. Це і президенти і Латвії, України, це прем'єр-міністри, це відомі політики, це зірки шоу-бізнесу, Ані Лорак. Останнє інтерв'ю було зі Святославом Вакарчуком, Тіна Кароль, Томас Андерс, який...
А що ви їм взагалі, які питання ставите? Що вас цікавить при спілкуванні з такими людьми?
Це все залежить від випадку, але взагалі, незважаючи на питання, кожне інтерв'ю з іменитою персоною, воно є досить, досить цікавим, бо не кожна людина може підійти, наприклад, до відомої людини, як наприклад, до вас, і отак от роздивитися. <laughs> І досить часто у житті Буває так, що та сама зірка по телевізору дуже гарна людина, а в житті не дуже.
<laughs> А буває таке навпаки, що, здається, по телевізору дивишся, неприємна людина, а в житті стикаєшся і...
Так, абсолютно, абсолютно. Це все залежить від випадку і від ситуації, що складається навколо.
Я знаю, що ви в цьому році були на Євробаченні, так? Розкажіть, будь ласка, про ваші враження від цього, як ви взагалі туди потрапили?
Ну, власне, про те, як потрапили, нам розкаже Олексій.
А, что? Да.
<laughs>
Олексій, давайте вам слово.
Ну,
Все, наверное, началось с детского Евровидения, да?
так.
Мы сначала попали туда, небольшая помощь родителей, все такое. И там же мы уже познакомились с теми людьми, которые будут организовать большое Евровидение. И да, спасибо.
Власне, дитяче Євробачення проходило у Києві у 2013 році, і я, наприклад, є великим єврофаном.
И да.
<laughs> Так, і ще з маличку любив дивитися цей конкурс, і коли дізнався, що така подія приїжджає до нас, до України, чому б не з'їздити?
<laughs> Так. Це Настя Петрик наша перемогла, так?
Це Настя Петрик наша перемогла, привезла до нас цю перемогу.
Привезла нам.
Дякуємо їй за це. І, власне, після цього ми поїхали до Києва. Це була наша перша мандрівка без батьків, одних. Знімали сюжети для третього цифрового телеканалу в Одесі. І, власне, тоді так сталося, що паралельно з дитячим Євробаченням проходив Євромайдан, і ми потрапили ще й туди.
Потрапили ще й туди.
І, власне, з дитячого Євробачення почалася наша Нас помітили так.
Вас помітили там, так?
І всі дуже здивувалися, бо віковий ценз на конкурсах Євробачення від 18 років, це я вам по секрету так скажу, бо
Це навіть для преси, так?
Да.
це для преси, так. І ми завдяки нашим тепер знайомим Лілії Ямбурак, Вікторії, голові української делегації,
Вони звернули на вас увагу, так?
вони звернули на нас увагу і зробили для нас певне виключення, певний виняток.
Виключення.
І після цього ми вирішили поїхати на дитяче Євробачення. І ми дуже хочемо сказати спасибі голові прес-служби дитячого Євробачення Кес Локет, якщо можна, Кес, thank you for your support, you are amazing, I love you. Муа. Бо ця людина, власне, дуже здивувалася тому, що взагалі існують такі люди, що в Європі такого немає. І це перші
Ну, не маленькі, але ще не дорослі журналісти.
не дорослі, так. І після цього нам дали добро, дали зелене світло на висвітлення дорослого Євробачення.
Ви там були акредитовані, так?
Ми були акредитовані, отримали візу.
Як телеканал ЛТВ.
Як телеканал, так.
Ви сам туди поїхали, так?
Так.
І сам знімали себе, сам там стендапи.
Так, монтували самі і висилали в Одесу свої сюжети.
Це... Що вас там найбільше вразило?
Це було перша подія, перше Євробачення, коли ми побачили досить масштабну підготовку, досить велику аудиторію, багато людей з різних країн. Тобто енергетика, так, енергетика, але це був наш перший досвід у незнайомій країні, самим, де ніхто не розуміє російської чи української мови, тільки англійською.
Енергетика ця залу, так? А як ви там не губилися?
Ні, власне, у Копенгагені ми загубилися один раз, але завдяки англійській мові, знову ж таки, дякую вчителям англійської мови за те, що нас вчать, вчать і вчать, знайшли дорогу.
А де ви там жили? Це якийсь готель ви наймали, чи як там це
Друзей.
З нашими друзями-журналістами винаймали квартиру.
відбувалося? Ага, домовились собі так, щоб було.
Так, домовилися так.
Хто для вас є авторитетом в журналістиці? Є такі?
Ставити когось одного як приклад,
Важко, мабуть.
це важко. Наприклад, авторитетом у журналістиці є всі наші одеські колеги, наприклад, ви. Рівень професіоналізму у вас набагато більше, ніж у нас. Тобто, але,
Ну, а можливо, хтось із таких відомих зірок, там, я не знаю, Ларі Кінг, там, чи Опра, чи хто.
ну, Опра Уінфрі чи Ларі Кінг це людина-бренд, це людина-легенда, тому чому б це взагалі сьоме небо <laughs> журналістики.
Так. Але якщо прагнути, то можна ж досягти
Можна досягти. Багато прикладів, коли люди з одеської журналістики перебираються кудись подалі.
подалі <laughs> від Одеси.
Подалі від Одеси, так і починають будувати свою кар'єру, але ми не хочемо покидати Одесу.
Ви плануєте тут залишитися таки,
Так, тому що ми хочемо підтримати Україну, хочемо розвивати журналістику тут.
в рідному місті?
Так.
Ну, це дуже прекрасно. До речі, ви вже зараз студенти, так?
Так.
Да.
А на кого ви навчаєтесь? Які ваші майбутні спеціальності?
Я навчаюся на юриста в юридичному коледжі при Одеській юридичній академії.
Я учусь на программиста в Одесском национальном колледже экономики и социальной работы имени Мечникова.
Ви не на журналістів навчаєтеся, а працювати збираєтесь з журналістами, чи що це за такий нонсенс?
Власне, це не нонсенс, це досить обґрунтоване рішення, тому що досить обґрунтована позиція, бо, наприклад, наші навчальні заклади, вони мають репутацію дуже гарних навчальних закладів, і, власне, там ми зможемо здобути професію, здобути знання на більш високому рівні, аніж у школі.
Позиція навіть така.
І дуже часто журналістами на одеському телебаченні працюють люди, які не мають журналістської освіти.
Освіти, так, це правда.
Так, да, але я не бачу в цьому ніякої Ніякої проблеми, бо, наприклад, я навчаюся на юриста. Журналіст з юридичним підґрунтям, так, зі знаннями юриста це гарний журналіст.
З знаннями юридичними. Згодна з вами.
Тому чому б ні?
Мабуть, і оператору, який програмування не буде зайвим, так?
Да.
Так.
Там при монтажі, наприклад, відео знання комп'ютеру буде дуже корисним.
Це звісно.
Я знаю, що ви взяли участь у флешмобі, поширеному зараз Ice Bucket Challenge, так?
Так, чому б ні?
Розкажіть, що це, хто вам кинув виклик і кому ви далі там передали цю естафету?
Власне, виклик мені кинули одночасно дві людини, це Олексій
Олексій.
Да. Куда ж без меня?
та досить відомий в Одесі режисер, директор театральної школи одеської Федір Ткач, який по сумісництву є татом дружини мого брата.
<laughs> То родичам вашим.
<laughs> Я не, да, родичем, моїм родичем, так. Я з радістю прийняв цей виклик.
То ви два рази обливались водою, чи як? Один раз за все.
Ні, один раз за все, так. Всем привет, это Ice Bucket Challenge. Я с радостью принимаю вызов Федора Ткача. В свою очередь хочу номинировать семью Комодовских в лице Анечки и Саши, директора юридического колледжа Евгения Сергеевича Хижняка и свою одногруппницу Злату Андрееву или Злату Бойко. Короче, Злата поймет, кто это. У нас есть лед, у нас есть вода и... <laughs> Слава Україні! Власне, прийняли цю естафету і виконали цей челендж, як це потрібно зробити. Бо багато зараз людей обливаються, мухлюють, чи обливаються, наприклад, чи теплою водою, чи обливаються і не переводять ці гроші на благодійність.
Махлюють.
Ми чесно перевели гроші на благодійність, і під відео у нас є чеки цього.
Тобто мета цієї акції – це ж взагалі не просто облитися водою.
Це не просто облитися водою, так, і дуже сумно, що люди під такою благородною місією розуміють зовсім інше, якусь таку розвагу. Але самопіар, можна сказати, чи просто розвагу якусь.
Самопіар, можливо.
Але це має дещо більший зміст. Ми перевели гроші на допомогу
Так.
пораненим під час АТО, бо цим людям як ніколи потрібна підтримка зі сторони, моральна, може навіть якась фінансова, бо, наприклад, суттю цього челенджу є те, що ви, якщо вам кидають виклик, ви можете його прийняти і заплатити, грубо кажучи, 10 гривень, а можете відморозитися <laughs>
<laughs> Від холодної води.
від холодної води, від морозної води і заплатити у 10 разів більше.
Заплатити.
Тобто,
Але бувають такі, що зовсім відмороджуються і навіть не платять в 10 разів більше.
ну,
<laughs> Це вже взагалі, да?
це,
Який курйозний або смішний випадок стався з вами під час виконання журналістських обов'язків?
власне, за законом підлості, <laughs> дещо курйозне стається практично під час кожної зйомки. Бо або не увімкнеться мікрофон, або поїде горизонт на камері, оператори мене зрозуміють,
Хтось зіб'є
Да.
зіб'є.
камеру.
Але <laughs>
Как-то справляемся, да.
Ви намагаєтеся працювати без курйозів, серйозно.
ми намагаємося працювати без курйозів, але під час прямих включень, у нас були прямі включення, бувають такі випадки, коли вімкнення вже йде, а журналіст не знає, що ці вімкнення...
Да.
І щось собі там розмовляє.
А щось собі розмовляє, там, роздивляється нігті там, чи розмовляє по телефону. От, власне, таке у нас теж було, дуже, теж дуже цікаво, дуже кумедно виходило так, але таке, були такі випадки, були.
Виходило. Я думаю, що з роками у вас буде таких випадків більше, <laughs> і у вас буде потім що розповідати. А які поради ви могли б дати тим, хто планує стати журналістом, от, можливо, вашим ровесникам, можливо, молодшим? І чи можливо приєднатися до вашої команди взагалі, працювати з вами?
Звісно, ми запрошуємо всіх, хто має якийсь певний талант, якісь певні зародки як про тій професії, або у написанні, або у монтажі, або у зйомках, або у кого є дуже великий потенціал до цієї роботи, бажання, чому б ні?
Бажання, головне.
Досить багато людей сидять, не знають, як почати, соромляться. І не треба соромитися, треба виходити, показувати, хто ти є, які навики маєш, які навички маєш, і що ти хочеш принести цьому світу. І комунікабельність, мобільність, бажання, посмішка 9 на 12, і нема ніяких секретів.
Ну, де вас можна знайти, якщо от хтось хоче до вас приєднатися? Це через соціальні мережі?
Контакт.
Ми є у соціальних мережах, власне, телекомпанія ЛТВ, Одеса, сайт www.ltv.io.ua. Там є всі контактні номери телефонів. Якщо хтось хоче приєднатися, ми всіх запрошуємо.
Все можливе.
Все можливо, так.
Ну що ж, я дякую вам за дуже цікаві розповіді. Бажаю вам успіхів творчих і взагалі у навчанні, особистих успіхів. Приходьте до нас ще, будь ласка, як будуть у вас якісь новини, чекаємо вас.
Запрошуйте.
А я прощаюсь з нашими телеглядачами. Зустрінемось за тиждень в країні сонячних зайчиків. На все добре.